Дозвольте собі вообразити надзвичайно болісний сценарій. Уявіть, що ви раптово зникли з життя тих людей, які раніше запевняли, що ви їм життєво потрібні, тих осіб, котрі шукали в вас підтримку, коли їхній власний світ розсипався на шматки. І раптом відбувається неймовірне. Буття триває без вашої присутності. Ніхто не занурюється у відчай, не руйнується морально та не згасає від того, що вас більше немає поруч. Відчуваєте, як спиною пробігає крижаний озноб, як народжується гостра пронизлива думка про те, що ваша нескінченна самовідданість, можливо, була лише паливом для вистави, в якій тільки ви не вимагали винагороди за свою участь. Придивіться до цієї картини уважніше. Житло залишається на своєму місці, робоче середовище функціонує у звичайному ритмі, дружні стосунки не припиняються. Єдине, що розпадається на частини, це ви самі. Ця важкість, що стискає вашу грудну клітку, це не смуток, а справжній жах. Жах від усвідомлення, що ви могли витратити існування, намагаючись силою здобути собі місце там, де для вас ніколи не було призначено простору. Я кажу про це, оскільки вам потрібно дещо зрозуміти. Ніхто і ніколи не поверне вам ту енергію, яку ви безмовно роздавали. Погляньте на себе з граничною чесністю і запитайте, скільки разів ви ігнорували власну втому, аби розділити чужий біль, скільки разів удавали, що все гаразд, поки ваш внутрішній світ згорав у вогні без жодного свідка. А тепер уявіть, що весь цей внутрішній полум'я, вся придушена лють і відчайдушна спрага бути поміченим раптово обретають свідомість. Вони розплющують очі, подібно до звіра, якого ви роками тримали на ланцюгу в глибинах своєї душі. Юнг визначав це як тінь, інші віддають перевагу називати це тією частиною особистості, існування якої ви боїтеся собі визнати. Але сьогодні я хочу, щоб ви зрозуміли, ця частина не страшилище, а ваш єдиний реальний шанс на порятунок. Вам стало не по собі. Чудово! Адже справжні зміни завжди починаються з внутрішнього тремтіння. Я скажу вам те, чого ніколи б не вимовив, якби моєю метою було вам сподобатися. Більшість оточуючих вас людей не цінують вас справді, не через злий намір, а просто за інерцією. Коли людина звикає все віддавати, не очікуючи нічого натомість, інші починають сприймати її ресурс як щось само собою зрозуміле.
Подібно до пораненого звіра, що втратив здатність втікати, ви стали емоційною їжею для тих, хто так і не навчився добувати поживу самостійно. І поки ви стікали кров'ю при кожних обіймах, вони тішили себе думкою, що ваше джерело невичерпне. Але ось істина, яка змусить вас здригнутися: ви смертні і ваші ресурси обмежені. Ніхто не володіє безмежним запасом сил. І єдина причина, через яку ви все ще тримаєтеся, полягає в тому, що ваша тінь, якої ви так страшитеся, просто втомилася чекати своєї години. Уявіть, що наступного ранку ви прокидаєтеся з крижаним серцем. До вас звертається хтось з черговою своєю бідою, але замість звичних втішань ви даруєте йому холодну усмішку і вимовляєте: «Я не в змозі вам допомогти». Не через раптову жорстокість, а через відкриття, якому вас ніхто не вчив. Ваше власне життя не менш цінне, ніж життя будь-якої іншої людини. Відчуваєте, як до горла підступає хвиля провини, як сором намагається перекрити вам дихання. Не боріться з цими почуттями, а просто спостерігайте за ними. Вони залякують вас думкою, що, припинивши віддавати, ви прирікаєте себе на повну самотність. Але саме ця велика брехня і тримала вас у полоні всі ці роки. Хочете дізнатися найгіркішу правду? Емпат, що досяг межі свого терпіння, не перетворюється на монстра. Він стає людиною, яку більше неможливо використовувати. І це перетворення приводить у жах тих, хто звик роками живитися його безмежною щедрістю. У той день, коли ви вирішуєтеся поглянути на себе без прикрас, щось всередині вас неминуче ламається, і цей злам стає найвизвольнішим досвідом у вашому житті. Готові слухати далі? Те, що я скажу, не гарна притча і не мотиваційна промова для спокійного сну. Це жорстке нагадування. Ваша тінь дочекалася свого моменту. І якщо сьогодні ви відчули, як щось стислося в грудях, мов загнаний звір, знайте, шляху назад уже немає. Якщо ви теж відчуваєте цей зсув, напишіть у коментарях «тінь». Так починається історія про те, що відбувається, коли емпат стає небезпечним. Не тому, що він бажає зла, а тому, що він вперше в житті припиняє зраджувати самого себе. Дозвольте мені розкрити одну маловідому деталь. Коли людина з загостреною емпатією приймає свою тіньову сторону, вона не просто здобуває здатність відмовляти, їй відкривається набагато більш лякаюча правда. Усе її самосприйняття десятиліттями ґрунтувалося на відчайдушному бажанні бути потрібною. І як тільки ця опора зникає, на її місці утворюється вакуум, який за своєю природою страшніший за будь-яку самотність. Раптом ви перестаєте бути для когось опорою, жилеткою для сліз або рятувальним колом для кожного страждущого.
І в цій оглушливій тиші народжується питання, що ранить гостріше кинджала. Якщо ви більше не той, хто всіх рятує, то хто ж ви насправді? Ніхто не готує вас до цього запаморочливого відчуття, схожого на вільне падіння без парашута. Емоційний ґрунт, який ви так старанно удобрювали власними жертвами, починає тріскатися, і кожен його уламок кричить про те, що ви значно довше догоджали іншим, ніж справді жили своїм життям. Замисліться на секунду. Скільки разів ви коригували свої слова, вчинки і навіть сокровенні бажання, аби не зруйнувати образ доброї та надійної людини, яка ніколи не підведе. Цей образ став вашою особистою в'язницею, міфом, у який ви самі з часом повірили. Майже ніхто не усвідомлює, що цей момент не фінал, а народження. Але це не легкі пологи під звуки підбадьорюючої музики, а мучливий і кривавий процес, що вимагає всієї вашої мужності. Відмовляючись від ролі, яка робила вас потрібним, ви позбавляєтеся можливості ховатися за нею. Тінь змушує вас побачити себе справжнього, без жодної маски. І якщо вам вистачить сміливості витримати цей погляд, ви виявите, що під шарами самопожертви ховається щось набагато цінніше за роль рятівника. Цільна особистість недосконала, але гідна поваги. Саме на цьому етапі більшість втікає, адже повернутися до звичної ролі простіше, ніж винести тишу власної значущості. Але якщо ви встоїте, якщо вирішите залишитися в цьому дискомфорті, почнеться ваше справжнє перетворення. І будьте готові. Ті, хто знав вас колишнім, неодмінно вважатимуть себе зрадженими. Ваші перемени змушують оточуючих зустрітися з їхньою власною нерішучістю. Встановлені вами межі працюють як дзеркало, яке без обіняків показує їм правду. Перекладати на вас всю тяжкість завжди було набагато простіше, ніж вчитися нести її самостійно. Поставте собі гранично чесне питання, яка частина ваших страждань викликана тим, що ви взвалювали на себе чужі турботи? Скільки разів вам доводилося розбирати завали після чужих катастроф і проковтувати образи з натягнутою усмішкою, аби приховати власне вигорання? Сувора відповідь полягає в тому, що ви звикли жити заради інших. Кожного разу, вчиняючи так, ви обмінювали частинку свого самоповаги на вдячність, яка незмінно виявлялася короткочасною. Найзлісніший парадокс цієї ситуації в тому, що саме тепер, коли ви вирішили відійти в сторону, вас починають клеймити егоїстом і говорити, що ви змінилися. І в цьому вони праві. Ви справді змінилися, бо усвідомили те, що дано зрозуміти небагатьом. Любити не означає розчинятися в іншій людині, допомагати не значить дозволяти себе використовувати.
А бути відгукливим не значить торгувати своїм благополуччям. Людська психіка влаштована так, щоб будь-якою ціною уникати відкидання, і тому ви віддавали так багато. У вашій підсвідомості будь-яка спроба встановити особисті межі сприймалася як пряма загроза залишитися в самотності. Але ось жорстока істина. Той, хто приймав вас лише тоді, коли ви жертвували собою, ніколи вас по-справжньому не любив. Він любив лише те, що ви для нього робили, той комфорт, який ви йому забезпечували. Правда в тому, що люди, які справді дорожать вами, ніколи не дозволять собі вичерпувати вас до повного знекровлення. Вони знають, що здорові стосунки – це не однобічне поглинання, а взаємний обмін. Але ті, хто звик використовувати вашу доброту, сприймуть ваші нові межі як особисту образу. І в цій реакції ви знайдете найкращий індикатор того, хто з оточуючих заслуговує бути у вашому житті. Коли ви почнете говорити «ні», деякі люди зникнуть з вашого життя назавжди. І це найкращий подарунок, який ви можете собі зробити. Вибачте, але той факт, що ви ставите себе на перше місце, насправді вам не належить. Це набутий рефлекс, наслідок культури, де самопожертва возвеличується, а повага до себе засуджується. Вас буквально запрограмували на віру в те, що любити – це віддавати всього себе без залишку до повного розчинення в іншій людині. Але такий стан речей є не любов'ю, а підкоренням. І того дня, коли ви справді відчуєте цю різницю, всередині вас народиться така ясність, що подальша зрада себе стане просто немислимою. Озирніться навколо неупереджено. Як багато серед ваших знайомих тих, хто живе у добровільному рабстві у почуття провини. Скільки батьків, партнерів, дітей і друзів виснажують себе під прапором прихильності, хоча насправді лише намагаються заповнити власну внутрішню порожнечу чужим схваленням. Ця безмовна драма розігрується знову і знову, передаючись із покоління в покоління. Люди успадковують переконання, що чогось варті лише тоді, коли безвідмовно служать іншим. Так тривожні люди люблять тих, хто панічно боїться бути відкинутим, а допомога стає відчайдушною спробою самоствердитися. Але ви тут тому, що якась частина вашої душі смертельно втомилася від подібного сценарію. Ви інтуїтивно розумієте, що ваша чутливість не повинна ставати приводом для експлуатації. Саме це усвідомлення і запускає новий життєвий цикл.
Період, в якому ваша енергія більше не йде на підтримання токсичних паразитичних зв'язків, а ваш час перетворюється на найцінніший ресурс, який ви більше не роздаєте направо і наліво за старою звичкою. Тут ваша трансформація здобуває нові, ще більш потужні виміри. Творчість. Як тільки ви припиняєте витрачати свої сили на вирішення чужих проблем, до вас повертається здатність творити, уявляти інше майбутнє і досліджувати ті шляхи, що були поховані під тяжким вантажем провини. Замисліться, скільки проєктів ви так і не почали через хронічну втому, якій музиці не навчилися грати, які книги не написали і в які подорожі не вирушили. Весь цей колосальний потенціал був поглинутий необхідністю рятувати оточуючих. Тепер з кожною новою встановленою межею ви по крупинках повертаєте собі свою початкову енергію, ту саму, якій не потрібно нічий дозвіл або прощення. Ця сила пробуджується, коли ви пам'ятаєте, що сенс вашого існування не зводиться до ролі рятувального плоту для тих, хто так і не навчився триматися на воді. Якщо ви більше не рятувальний пліт, напишіть у коментарях «Я більше не пліт». Але будьте готові, цей процес не тільки звільняє, але й спочатку приносить глибоку самотність. Вам почне здаватися, що ви нікуди не вписуєтеся, адже коли все життя тільки і робиш, що пристосовуєшся, свобода відчувається як незнайома і чужа територія. Саме в цей момент виникне сильна спокуса повернутися до колишніх моделей поведінки, аби не відчувати цей внутрішній холод. Якщо ви опинитеся в цій точці, пам'ятайте, почуття спустошеності – це не ознака помилки. Навпаки, це доказ того, що ви вперше в житті робите щось справді для себе. Парадокс у тому, що чим далі ви просуваєтеся цим шляхом, тим виразніше усвідомлюєте – вам більше не потрібно, щоб абсолютно всі вас розуміли. Ваша цінність не вимірюється чийоюсь вдячністю, а ваша гідність не може бути предметом торгу. І тоді відбувається справжнє диво. Ви вчитеся любити себе з тією ж самовіддачею, з якою колись ставилися до інших. Ось про що вам ніколи не розповідали. Справжня сила емпата полягає не в здатності співпереживати всім підряд, а в умінні без жодних вибачень відчувати самого себе. Якщо ви дослухали до цього моменту, якщо ви витримали все потрясіння від цих істин, то перед вами відкривається горизонт, який раніше здавався недосяжним. Це горизонт, на якому ви нарешті можете існувати без масок, боргів і страху.
І поки ви прислухаєтеся до цих слів, дозвольте собі зробити те, чого ніколи не дозволяли. Зробіть глибокий вдих і відчуйте власну присутність. Не те, що існує заради інших, а те, яке самодостатнє. Відчуйте ту непохитну енергію, що живе у ваших грудях і не потребує ні визнання, ні оплесків, ні ролі жертви, щоб усвідомлювати свою цінність. Адже останній секрет, який від вас приховували, полягає в наступному. Емпат, що пізнав свою тінь, повсталий з попелу, не просто вчиться казати «ні», він вчиться шанувати своє існування як акт революції. Якщо ви дібралися до цієї точки, якщо все ще залишаєтеся тут, незважаючи на всі незручні откровення, знайте, ви вже інший. Ви відрізняєтеся від багатьох, бо знайшли в собі сміливість поглянути в обличчя власній втомі, порожнечі і провині, не ховаючись за виправданнями. І це найбільший доказ сили. Адже зображувати, що все гаразд, поки тихо згораєш зсередини, може кожен. Але лише небагато хто вирішується визнати, що ціна за право бути потрібним виявилася непомірно високою. Уявіть, що завтра ви прокинетеся з твердим рішенням зробити своє благополуччя головним пріоритетом. Ваші особисті межі стануть неприступними, як стіни фортеці, а ваша чуйність почнеться з вас самих і лише потім поширюватиметься на оточуючих. Подумайте про свободу, яку дарує цей вибір, і про легкість, яку ви відчуєте, перестанувши тягти на собі чужі життєві драми. Якщо ви наважитеся залишитися в цьому новому, невідомому просторі, я обіцяю, всередині вас розгориться тиха, але нескорена сила. Вона щодня нагадуватиме вам: ви прийшли в цей світ не для того, щоб вас використовували і поглинали. Ви народжені, щоб бути цільною особистістю. Хтось неодмінно спробує змусити вас відчувати провину, інші назвуть вас пихатим, холодним або егоїстом. Але в глибині душі всі вони відчуватимуть правду, яка лякає їх до смерті. Коли емпат перестає бути зручним, він стає некерованим. Світ найбільше боїться саме чутливої людини, якою більше неможливо маніпулювати. Тут ця розповідь підходить до кінця, але для вас все тільки починається. Це початок життя без невидимих кайданів, без нав'язаних ролей і без обов'язків зникати заради чужого комфорту. Запам'ятайте раз і назавжди, ваша цінність жодним чином не залежить від того, як багато ви приносите в жертву. Вашу значущість неможливо оцінити за кількістю тих моментів, коли ви погоджувалися всупереч власним бажанням, адже ваша цінність – це невід'ємна, фундаментальна і непохитна константа.
Якщо ви прямо зараз відчуваєте внутрішній дискомфорт, а в голові бушує рій думок, це вірний знак. У вас прокидається сила, яка вже не дозволить собі заснути. І будьте впевнені, немає нічого більш перетворюючого і потужного, ніж людина, яка повною мірою усвідомила своє право на повноцінне існування. Перш ніж я закінчу, я пропоную вам закріпити це внутрішнє рішення, залишивши в коментарях одну фразу: «Я вибираю бути своїм пріоритетом». Дозвольте цим словам стати обіцянкою, яку ви даєте самому собі. Це допоможе вам, заходячи сюди знову, не забувати, що відправною точкою вашої незалежності став момент, коли ви припинили спроби виручати тих, хто був здатний впоратися самостійно. Якщо мої слова знайшли відгук у вашій душі, приєднуйтеся. Замість порожніх декларацій ми методично прибиратимемо все нанесене, шар за шаром, поки не проявиться ваша істинна суть. А зараз я попрошу вас на секунду заплющити повіки і вслухатися в тишу, яка слідує за моїми словами. Ця пауза не вакуум, а той самий простір, в якому у вас з'являється шанс справді розчути себе. Не лякайтеся, адже те, що зароджується в цьому безмовстві, і є найправдивіший і найщиріший голос з усіх, що вам дано мати, ваш власний. Ми можемо зустрітися в наступному відео, а можемо і не зустрітися. І якщо після сказаного ви відчуєте потребу на час піти в тінь, щоб прийти до тями подалі від зовнішньої метушні, я сприйму це як знак, що ви вловили суть. Запевняю вас, такий поворот подій і буде для мене найкращою нагородою і ідеальним фіналом.